Всім привіт! Прийшла позбирати чері Сакура і вирішила розповісти, як я їх полюбила. Дуже довгі китиці. Бачила, що їх збирають цілими китицями, а виходить, доки край достигне, то верхні вже й лопаються, і м'які робляться. То ми так збираємо. Просто стільки стиглих, стільки й наші. Були у мене Марголь, а тепер є собака. Марголь дуже нестійкі до кладоспоріозу. Порпора теж були гарні, нестійкі до кладоспоріозу. Порпора хоч смачніші, Марголь мені взагалі тверді і якісь з гірчинкою. Ну, думаю, вони всі такі, але ні. Сакура м'яка, смачна, солодка ще і врожайна. Рослина в одне стебло. Помідори, оце ж тільки що вирвала. Ось яка китиця, величезні китиці, по 20 помідорів. Можна тільки відео знімати. Вгору я вже не пасинкую, так завжди. Метр пасинкую, а далі хто хоче, туди й росте. І пішло по дротові. Друга рослина у мене росте в три стебла. Спочатку одне було, великий пасинок залишила під китицею, цю з'їли. Ось цей пасинок пішов, теж які китиці. І її все рівно. Вона нарощує багато помідорів, усі китиці зав'язані. І пішло туди на південь. Ось головне стебло. Велике. Це вже наступна, наступна і пішло. І третє в мене стебло. Вийшло в три стебла. І сакура усе зав'язала. І ось пакетик знайшла. Сакура отака. Не дешеве насіння, брала 5 штук, це нам дуже багато, висівала 3, зійшло 2. Але й того нам достатньо. Чисте листя. В цей час уже кладоспоріоз є. На гравітетові, на Сарі. Сара дуже сподобалися помідори, були перші смачні, теж м'які, не тверді. Бачите, яке листя? Треба прибирати. Оце нижнє листя, все треба прибирати. Зараз у нас така спека, не вистачає ранку. Що встигли до 9 ранку зробити, то й наше. Від спеки помідори не печуться, тому що тут постійно відкриті вікна, повітря гуляє, і на потолку подвійна плівка, вона тримає оцей потік світла, який пече помідори. Немає печених у теплиці. Сакуру висівала в січні разом з всіма помідорами, висаджувала наприкінці березня теж всіх разом. 17 квітня обламувала пасинки, наламала пасинків, поставила прямо в землю, в стаканчики я відразу ставлю, вони в'януть, але приживаються. І понависаджувала по всій теплиці. Це було 25 травня, вже коли я звільнилася, і місце тут звільнилося. І потім я оцю сакуру чері Повисаджувала пасинки. Вони біля землі дають аж китиці, вже й стигнуть. Мов недавно висаджувала. Зараз ще на грядці не у всіх людей є помідори, а в нас уже із пасинків чері в теплиці стигнуть. Вище мене. Біля бочки тут не тепліше, просто можливо, більше світла їм потрапляло, можливо, сюди кращі пасинки вкорінені, там рослини були більші і менші в стаканчиках, то тут уже й стигнуть. Насіння я не збираю. Я колись пробувала насіння, мабуть, порпору збирала. Насіння, яке ми збираємо з гібрида, взагалі не переноситься стійкість до хвороб. Тому я купую справжній гібрид F1, не таке воно дороге, не так багато нам його потрібно, тому що теплицю вдобрюємо, копаємо і посадимо якусь там F2, зекономимо 2 гривні на насінні, а потім тільки хвороби. Так виглядає гравітет, майже немає помідорів. Кристал ось. Дрібнуватий, твердуватий, Сара дуже гарні. Збираємо весь час. Найраніші, найкращі помідори мені в цьому році Сара. Ці ось стигнуть. Да, він не стійкий до кладоспоріозу, але помідорів багато. Кристал стійкий до кладоспоріозу, але вершкова гниль весь час. Він жирував, коли був молодий. І я тепер знаю, якщо багато азоту потрапляє в рослину, тоді азот блокує кальцій. Це у мене так з перцем вийшло цей рік. Хто мені рекомендував, не беріться на свій адрес, тому що і в TikTok його дуже хвалили. Такий гарний, є такі гібриди, які треба годувати вчасно, підживлювати. Є схема підживлення, висаджуємо, даємо фосфор, потім даємо азоту, потім даємо калію, кальцію. Ми нічого не даємо і маємо, якщо не стійкі гібриди, то вони у нас не ростуть. Зульфія і в цьому році дуже гарна. В тому році я нею любувалася в теплиці. І знову вона і зав'язується, і стигне. Махітоса не хочу більше висаджувати. З весни, мов гарні були рослини, а потім не бачу я їх, де вони, щоб такі, як раніше, були з носиком, великі червоні помідори. Щось махітос не той. Сару буду висаджувати, хоча й на ній ось стільки хвороби, але ж вона сама перша і сама смачніша. Цей рік на диво довго у мене родять огірки в теплиці. Ще голубу пастку почепила. Багато там шкідників прилипає. На вулиці вже є огірки, можна ці й прибирати. Хотіла хоч одного махітоса знайти. Тут така містина, ніколи тут не було великого врожаю. Оце кущ взагалі невідомо хто, весь отакий. У нього й листя покручене, можна сміло брати його і викинути. Треба переробляти теплицю, переплановувати, все не так воно має бути.
Десь отут махітос підписувала. Все, в нас є чотирилапий друг і немає ніде надписів. Це Зульфійо знайшло. А хотіла знайти махітоса. Зульфія. І прийшла до Чері Сакура. Сакура може рости. Це означає, що тут все добре з землею. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Висадила два пасинки вкорінених на вулицю сакури. Росте, не печеться, листя чисте. Не пасинкую, тут же ж місця йому дуже багато. Навіть ось стигне. Це був один, квіточка була, коли я висаджувала. Так що, мабуть, її на вулиці можна вирощувати.